Так ось сьогодні Олексій дуже дивну якусь позицію займає, як мені здається. Його Ксенія разом з спецслужбами Російської Федерації, ми не будемо заперечувати, напевно, що є така підозра, що Ксенія, вона співпрацює з, в тому числі, можливо, не безпосередньо з Путіним, він там хто їй, хрещений?
Нібито.
Нібито. Але, ну, як мінімум, без Собчака Путіна б не було ніколи. Хто хоче, хай поцікавляться в історії, де там Собчак, куди з Путіна підняв і як, що, з кого з нього зробив. Так ось, мені здається, що Олексія зіграли. Російська Федерація теж розуміє, що як тільки буде зупинка війни в Україні, будуть вибори. І отут виникає питання, а можна спробувати затягнути в Україну отакі проросійські нотки?
І давайте тут зазначимо, що мова ж йде не тільки про президентські вибори, де реально, наприклад, того ж Арестовича немає шансів, але якщо юридичні ці перепони, там, що він там був відсутній в Україні, будуть подолані, то говорити про парламентські вибори, напевно, і про те, що він якусь частину електорату може зібрати, напевно, можна.
Так, і парламентські, так. Так, абсолютно. І це ж не тільки він. Тобто є різні люди, які перебувають за кордоном, хтось під санкціями, хтось перебуває і в Російській Федерації, хтось в Європі. І вони постійно, на жаль, слава Богу, інтернет відкритий, і це дуже добре, і люди ці записують відео і проводять стріми. Людям це лягає на душу. Якщо 3 роки тому назад вони ненавиділи цих людей, то сьогодні виявляється, що ця риторика знаходить в людях якийсь, ну, такий відгомін і відгук. І мені здається, що Російська Федерація використала Олексія для того, щоб промоніторити, яка буде реакція. А реакції нема. Немає. Нічого Олексій цими заявами не здобув. От парадокс в чому полягає. От Ну, які сценарії?
Ну, які могли бути сценарії, ну, наприклад.
Ну, наприклад, масова підтримка слів Арестовича. От я там проводив стрім після того, як це інтерв'ю було. Я не побачив, щоб люди писали, а що він не так сказав? А чому? А давайте віддамо ці території, а мир важливіший, а згадайте, як Зеленський казав, що життя важливіше за території і так далі. Оце все було в 23-му і 24-му році, коли було дуже страшно, коли реально, ну, дуже страшна ситуація була. І такі заяви були, от в українців вони виникли. Але сьогодні минув час, і українці, хоча вони розуміють, в якій катастрофі ми живемо, але тим не менш ви не зможете зіграти сьогодні на карті от все віддам, все, що хоче Путін, віддам, аби тільки був мир.